Доброго дня, мої любі діти! Відгадайте загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушек жовтенький, голосок тоненький. Тож ця пташка невеличка називається... Так, це синичка. Вона маленька, але дуже жвава і гарно співає. Синиці живуть поруч із нами, особливо взимку, коли їм потрібна наша допомога. Вони люблять їсти насіння, комах, а взимку їм важко знайти їжу, тому ми можемо їх годувати. Малята, як ви вважаєте, а чому синички не відлітають у вирій взимку? Так, тому що вони дуже маленькі, вони не зможуть подолати таку велику відстань. А як поводяться синиці зимової пори? Так, вони шукають собі домівки ближче до людей. Малята, а народ помітив і склав з поведінки цих пташок такі прикмети. Якщо синиця пищить зранку, це на мороз. А якщо хвилюється, кружляє, дзьобає кору дерев, то це до непогоди. Ану, перевірте вдома ці прикмети. По, малята, чому синичкам важко взимку? Так, тому що немає їжі. А як ми можемо їм допомогти? Згодна з вами, треба наповнювати годівницю насінням або повісити шматочок сала. Синички дуже люблять таку їжу. Сьогодні ми дізналися багато цікавого про синичок. Вони наші друзі, і ми можемо їм допомагати взимку. Давайте обіцяємо, що будемо піклуватися про пташок.